Підвернувся мені на огляд килимок від Terra Incognita, називається він Hike Mat. В наборі там йшли ось такі резинові стропи, дві штуки, щоб тримати килимок в закритому стані. Ось цей жовтенький, або, як виробник називає, гірчичний, він мій, користувався ним півроку і стан в нього відповідний. В наборі ніяких строп не було, тому що він коштував там 600 з чимось гривень. Давайте технічні характеристики відразу вам скажу. По-перше, як все виглядає, ось як він взагалі прийшов. Ось ця, відповідно, цей шматок інформації технічної, так, на папері, і все це обтягнуто пластиком. І більше нічого не було. Terra Incognita, Hike Mat назва, складний туристичний килимок. Компактний, легкий складний туристичний килимочок з рельєфною поверхнею. Виготовлений з пінополіетилену, закрита пора. Ця технологія дає додатковий термоізоляційний ефект і збільшує термін експлуатації. Період для використання на природі весна-осінь. Показник R-value тут не пишеться. Трек серія. Розміри 192 на 52 на 2. Пакування. Вага 370 грамів, матеріал 100% поліетилен AXPE, щільність 45 грамів на метр кубічний, температура комфортного використання до мінус 2 градусів. Дуже подобається, що 2 см товщини ось тут. Ніж від підписника, до речі, відразу так і вам скажу, і мені приємно. Є в різних кольорах, що цей килимочок, що цей килимок, потрібно подивитись на сайті Terra Incognita. Посилання буде під повним відео, яке ви зможете подивитись на моєму YouTube каналі. Відповідно, в повному огляді я буду розповідати більш детально про ці чудові килимочки. Також ви можете подивитись відео, яке я знімав окремо про ось цей килимок. Від себе хочу просто сказати, що килимки Terra Incognita, вони дуже, як на мене, по-перше, небагато коштують, по-друге, досить виправдовують свою ціну. Тобто вони на свою ціну слугують дуже чудово, як мені здається. З однієї сторони килимочок сірого кольору, з іншого ось такого блакитного. Через те, що тут ось така от пора велика, то дуже і дуже все м'яко. Бачите як? Прям натискаєш, і воно потім повертається назад його форма. Дуже класний килим, можу радити сміливо. Переходьте, будь ласка, дивіться повне відео. Якщо вам сподобається раптом, то зможете підписатись. У мене багато оглядів туристичного спорядження, а також є Інстаграм і Телеграм. Всім дякую, бережіть себе і ходіть в походи.